Сьогодні я б хотів поділитися з вами монеткою, яка може дати понад тисячі іксів. Cypherium – це криптовалюта, яка використовує гібридний консенсус Proof of Work та візантійську відмовостійкість, що дозволяє забезпечити відповідність нормативним стандартам. Це дає проекту переваги у отриманні схвалення від SEC для створення ETF. Чому Proof of Work важливий для регулювання? Використання Proof of Work допомагає підвищити ймовірність отримання схвалення для ETF, оскільки Proof of Stake може бути визнаний цінними паперами. Це гарантує безпеку та відповідність світовим стандартам. Спільнота та ринкова капіталізація. Низька капіталізація, високий потенціал. Після ведмежого ринку залишилися прихильники з діамантовими руками. Це створює сильну спільноту з високим потенціалом росту. Cypherium має шанс повторити успіх таких проєктів, як Solana, партнерства Cypherium з провідними фінансовими інститутами. Партнерства з Google Cloud, Randstad і Wells Fargo відкривають Cypherium доступ до глобального ринку регульованих активів вартістю 200 трильйонів доларів. Розробка системи цифрової ідентифікації допомагає зміцнити довіру до платформи. Технологічні інновації, патенти Cypherium та технологічні досягнення. Cypherium володіє трьома патентами на алгоритми, що зміцнює її позицію в блокчейн-екосистемі. Алгоритм Cypher BFT забезпечує більше 200 тисяч транзакцій на секунду, що робить платформу однією з найшвидших. Порівняння з конкурентами, переваги Cypherium над іншими криптовалютами. На відміну від Bitcoin та Ethereum, Cypherium має високу швидкість і низькі комісії. Solana стикається з проблемами централізації та збоїв в роботі мережі. Чому варто інвестувати? Cypherium – це майбутнє блокчейну, що поєднує інновації, безпеку та відповідність вимогам. Мережа готова до швидкого зростання та довгострокової стабільності на ринку. Купити її можна на MEXC під тікером CPH.